Що таке ефірні олії та чому їхня популярність настільки зараз виросла? Перше, ефірні олії – це леткі ароматичні компоненти рослин, які допомагають, власне, рослинам виживати. Вони допомагають їм розмнож-, розмножуватися, позбуватися паразитів, комах, це імунітет рослини. Можна навіть таке порівняння дати, що гербарій – це скелет рослини, а ефірна олія – це кров рослини, тобто вона харчує рослину. І е, ефірні олії, вони і корисні також дуже для людини. Тобто все залежить від того, з якої частини рослини видобута ефірна олія. Тобто це кора, кореневища, листя, квіти, плоди. І від цього буде залежати, власне, ефект на нас, людей. Чому це зараз настільки популярно? Тому що ефірні олії, якби є дослідження про те, що через двадцять дві секунди ефірна олія, молекула ефірної олії потрапляє вже до нашого мозку і формує першу реакцію, тобто потрапляє в лімбічну систему, і ми вже якось емоційно на неї реагуємо. Через дві хвилини ефірна олія вже потрапляє в наш кровоток. Через двадцять хвилин кожна ефірна олія вже взаємодіє з нашою клітиною, тобто впливає на клітинному рівні. І через дві-три години приблизно вона вже виходить з нашого організму. Тобто, якщо ми говоримо про якісні терапевтичні олії, вони мають виходити через дві-три години в залежності від вашого метаболізму, тобто від, від того, як працює ваша печінка і ваші, ваша метаболічна система. Якщо ми говоримо про якісні олії, вони не мають акумулюватися в організмі. Але зараз питання стоїть в тому, що чи всі ефірні олії настільки класні і корисні. Зараз це настільки популярна тема, що ефірні олії продаються в кожному екомагазині, куди не зайди. Але е, дуже великий сумнів полягає в тому, що ефірні олії продаються за дуже смішні гроші. І це викликає дуже велике здивування, коли я показую людям, наприклад, такі компанії, як doterra, і люди дуже дивуються ціновій політиці. Але вони забувають той великий факт, що ефірні олії мають е, збиратися, матеріал для них має зберігатися в природньому для них середовищі. Тобто, якщо ми говоримо про ефірну олію жасмину чи іланг-ілангу, наприклад, вони не можуть вирощуватися, грубо кажучи, в Україні чи в Польщі, чи навіть в Європі, тому що це неприроднє середовище для цих рослин. По-перше, це перший момент. Другий момент – це е, чистота ефірного масла. Якщо ми використовуємо нечисті ефірні масла, ми можемо завдяки цим ефірним маслам і їх такій класній природі, легкій, вони дуже легко потрапляють в організм, ми можемо нашкодити собі, бо вони проникають разом з важкими металами, якимись хімічними домішками, які не потрібно, щоб там були. Тобто ефірні олії мають бути сто відсотків чистими. Тобто там має бути тільки ефірна олія і ті хімічні компоненти, які властиві саме для цієї ефірної олії. Третій момент – це те, що більшість ефірних олій дуже сильно фальсифікуються і продаються або просто натуральні ефірні олії, які змішані з синтетичними ефірними оліями і якимись незрозумілими домішками синтетичними, спиртами або іншими, і вони можуть викликати алергію, можуть викликати подразнення шкіри. Тобто ми не можемо використовувати ці ефірні олії в повному обсязі, ми не можемо наносити їх на тіло, ми не можемо їх навіть вдихати, якщо ви особливо дуже чутлива людина, алергік, ви не можете собі купувати такі масла, тому що вони можуть погіршити вашу алергію. І е, через фальсифікацію масел е, у людей є таке замішання, чи потрібно їм купувати ефірні олії. Ефірні олії діляться на такі класи, як ароматичні ефірні олії та терапевтичні олії високого класу, якби незалежно тестовані. Наприклад, ефірні олії doterra, якими користуюсь я, вони сертифіковані е, сертифікатом сі пі ті джі, і навіть є інші сертифікати, які підтверджують якість сировини і чистоту ефірної олії, те, що вона сто відсотків безпечна, натуральна, і її е, можна використовувати е, в різних аспектах, тобто і внутрішньо приймати, і зовнішньо, і ароматично, і косметично. Вона буде приносити терапевтичний ефект. Тому ви маєте розуміти, що не всі ефірні олії, які ви зараз бачите, які продаються у вільному доступі, це є ефірні олії. Можливо, це просто синтетичні ароматичні суміші, які взагалі не мають ніякого значення до ефірних олій. І ви маєте бути більш пильними. Ось тому, якщо вам цікава інформація по ефірним оліям, підписуйтеся на мене, я буду більше ділитися корисною інформацією по використанню ефірних олій, як їх використовувати, як зрозуміти якість ефірних олій. Я е- можу показати вам, як перевірити якість ефірних олій від doterra, наприклад. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, буду рада вас бачити.